Темною нічку над вихлемом, ясна зоря, зійшла світлом, землю покрила. Дідному синочка зродила, спису, спи, спи маленьки, спитирочку, моя твою. Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спати тихо пісню завела, Виростеш ти, синку, станеш. Підеш, дитиночко моя, спи, спимаки, спи маленький, спи, ти, зіронько моя. Твою до. Своїм понесеш, правда буде жити, гріха окови розіб'є, та на Голгофі умре дитя. бити мій рожевий цвіт і надією на тебе, дивиться у світ. Господи Боже, милосердний Отче. Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю неньки України і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже. Трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що є сина на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками. І благословенні підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все повстало, він задля нас, людей і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняєми і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину, святу Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя. Майбутнього віку, Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуймо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже. Святий хрібкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, підкрівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє. І під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що пітьм лукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть Тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на гаспида й Василіска наступиш і потопчеш ліва і змія, бо на мене Він уповав. І вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю його, довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 Слава Тобі, Боже, молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння і муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення. Прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для досягнення вічного щастя, доповни твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку. І введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою несподіваною смертю. Тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В і Святого Духа, Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай Пресвята родина опікується всіма нами у кожному часі і в кожному дні нашого життя. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки, Христос рождається, славімо. Вишиванку одягайте, колядучну співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину. Бо син Божий народився, але сильно не впивайтесь, про солдата ви згадайте, поки ви їсте і п'єте, в теплім ліжку ночуєте, він у землю загорнувся. Поки ви їсте і п'єте. Теплім ліжку ночуєте, Він у землю загорнувся, та Ісус знов народився, якби Він лиш подивився, кращі хлопці у могилах, вже застила кров у жилах, наш народ сльозами вмився. Кращі хлопці у могилах, вже застила кров у жилах, наш народ сльозами вмився, вже минуло кілька років. Близько вже наш мир і спокій, за столом уся родина, лиш бракує тата й сина. На стіні портрет лишився. за столом уся родина лиш бракує тата й сина, на стіні портрет лишився, в кожнім місті, в кожнім домі зазвучать церковні дзвони, наша правда й перемога. Нам дає нову дорогу, коляда Бог народився, наша правда і перемога нам дає нову дорогу, коляда Бог народився.